3 січня фахівець з проєктів та програм JERU Олександр Шевченко зустрівся з підприємцями Конотопської громади, бізнес яких постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації, та які стали переможцями конкурсу на отримання фінансової підтримки для розвитку свого бізнесу від гуманітарної організації JERU. Основна мета приїзду – це моніторинговий візит після першого траншу, аби переконатися, що те обладнання, яке було заявлено, вже придбано підприємцями, встановлене та працює на благо підприємства. Одним із перших Олександр Шевченко відвідав ТОВ DreamWork 2020, що отримало 665 тисяч гривень фінансової підтримки та з врахуванням власного внеску, обов'язкова умова надання гранту, вже закупило обладнання.
Грантова програма, інформацію про те, що компанія JERU пропонує гранти для підприємств наших, я почула від нашого міського відділу підприємництва пані Ірина. Вона мені дала цю інформацію. Ну і почалось. Був тренінг, приїжджали люди навчені. Вони всі умови гранту пояснили, як буде це працювати, хто претендує. До речі, тоді я пригадую, на тренінгу було достатньо, скажімо так, підприємств, але там акцент був зроблений на тих, хто постраждав. Це було після ракетної атаки 12 вересня. І багато бізнесу постраждало, і я так розумію, що всіх запросили. Ми там були як представники ветеранської громадської організації, теж вони, там був нюанс, що вони у нас тільки створені, тому шансів було мало. А я як підприємство, яке вижило під час війни, яке працює, у нас чудовий жіночий колектив, ми активні волонтери.
З чого був початок, що наш міський голова має таку активну позицію по залученню міжнародних контактів, міжнародної допомоги. І організація JERU саме завдяки його налагодженим зв'язкам вийшла на нас, запропонувала нашому відділу розпочати цей проєкт «Допомога бізнесу в умовах війни». І, в принципі, коли ми починали, ще у нас були, напрацьовані такі моменти, що не було ще того удару РФ, і ми шукали, який бізнес ми будемо залучати, або пошкодження – це ж не тільки фізичні, матеріальні пошкодження, це втрачені доходи, втрачені можливості, люди втратили роботу, це також все наслідки війни і пошкодження для бізнесу. От. А коли вже, стався удар, сталася вся ця біда, ми зайнялись більш активно, залучили саме тих, хто постраждав майном і ну, і так далі. І тоді вже сам міський голова знову ж таки зустрічався з підприємцями. Приїхали представники JERU, ми організували спільну зустріч, навчання.
Для мене все розпочалося з вибору громади, в якої ми будемо цей проєкт втілювати. Ми дуже багато критеріїв прийняли до уваги. Це постраждалість регіону в першу чергу, це потреби в громаді. І вирішальний пункт був присутність інших громадських організацій, які надають подібні, сказати, гранти. І ну, для мене було дивно, що ми єдині, хто зараз в Конотопській громаді надає допомогу. Тобто тому так, так, саме для бізнесу.
Саме для бізнесу.
Тому я запропонував своєму керівництву саме Конотопську міську територіальну громаду, і вона була погоджена. Так, після чого вже виходили на міську раду і ну, почалася так наша співпраця. Мета сьогоднішнього візиту – це моніторинговий візит після першого траншу. Тобто я переконуюсь, що те обладнання, яке було заявлене, придбане, що воно стоїть, працює на благо підприємства.
Я хочу тільки щиро подякувати JERU, цій гуманітарній організації, що наш бізнес отримав таку можливість і тепер буде розвиватись і навіть в умовах війни зможе свою діяльність впроваджувати, не тільки якби протриматись, а й на розвиток. І сподіваюся на подальшу співпрацю, звичайно.